Після спекотного етапу у Мексиці Формула-1 продовжує колесити Латинською Америкою. Цього разу після невеликої перерви ми відправляємось до Бразилії. Інтерлагос – це місце, де завжди відбувається якийсь екшен. Починаючи минулорічним проривом Ферстаппена на перше місце та закінчуючи першим подіумом Сайнса у 2019 році. На зв'язку проект «Без гальм», це прев'ю Гран-прі Бразилії. Погнали! Перед тим, як перейти до наступної частини прев'ю, хочемо подякувати спонсорам каналу. Це Руйнівне Ранчо, Edge XZ, Олександр Паламар, 47 Stories, Вільям Міліган та Максі Вілд. Доєднатися до списку наших помічників легко. Треба натиснути відповідну кнопку під відео та обрати рівень підписки – картингіст або пілот. Нас можна підтримати через Приватбанк та Монобанк. Всі реквізити в коментарях під відео. Також не забувайте донатити на наші сили оборони. Це зараз найголовніше для всіх нас. Ця траса є однією з найкоротших у Формулі 1, затиснута в невеликому кампусі Інтерлагоса. Має дві довгі ділянки з повним газом, з'єднані хвилеподібними поворотами великого радіуса. Одна з особливостей бразильської траси – асфальт. У 2024 році покриття було перекладеним, тоді асфальт був значно чорнішим, тому поглинав багато тепла і температура сприяла швидкому зношуванню шин. Аналіз температури поверхні траси, проведений Pirelli, показав вражаючі результати, коли температура досягла майже 60 градусів Цельсія до початку медіадня минулого року. Вікенд у Бразилії завжди передбачає різні погодні умови. Нас може очікувати повністю суха п'ятниця та ледь не ливнева субота та неділя. Цього сезону знову спринт-етап, тому у команд мало часу на збір даних на трасі. Обмежений час кидає виклик інженерам, яким важливо врахувати непередбачувані погодні умови та знайти вдалі налаштування боліду. Ідеальним прикладом є минулий рік, зокрема команда Alpine. У 2024 році французький колектив зайняв подвійний подіум в основній гонці. Протягом першої частини вікенду інженери вирішили розділити пілотів на різні налаштування. Окону одразу встановили більш завантажене крило та підняли болід вище. Саме в очікуванні дощу. На болід Гаслі встановили, так би мовити, сухі налаштування, як у інших колективів пелетону. П'єр зумів заробити кілька очок у спринті. Основна кваліфікація почалась в неділю. На трасі був достатньо сильний дощ, тому на обох болідах Альпін встановили так звану дощову конфігурацію, котру спочатку обкатував Естебан Окон. Можна сказати, що запорука успіху Бразилії вдалі налаштування машини.
Друзі, перш ніж натиснути на газ, перевірте, чи ваша страховка в нормі, бо навіть чемпіон без неї на трасу не виїде. З Hotline Finance це робиться швидше, ніж пітстоп у Red Bull. Кілька кліків, і ваша автоцивілка готова. Їдете за кордон на власному авто? Не забудьте про зелену карту, без неї вас навіть до старту не підпустять. Плануєте відпустку? Оформіть туристичну страховку, щоб будь-який форс-мажор не став фінальним колом відпочинку. А якщо хочете трохи спокою на трасі, беріть міні-каско і карту Hotline Assistance, бо коли щось трапляється, краще мати команду підтримки 24/7. І головне, для наших глядачів знижка 10%. Просто введіть промокод «BEZGALM» на сайті Hotline Finance. Hotline Finance – твоя страховка без гальм. Детальніше поговоримо про налаштування боліду на етапі в Бразилії. Знову ж таки, особливість розташування траси Інтерлагосу робить повітря розрідженим, тому ефективність аеродинаміки та охолодження машини знижується. Траса має довгу стартову пряму, тому інженерам важливо віднайти компроміс між швидкістю на прямих та достатнім рівнем зчеплення у поворотах. Візуально високі кути атаки переднього крила дають недостатній рівень притискної сили. Отже, на прямій досягаються швидкості ледь не рівня Монци. Важливо віднайти правильний баланс між м'якістю та жорсткістю підвіски. Шини ж страждають від високих температур. Перепади висот на трасі та достатньо велика кількість бордюрів на другому секторі потребує більш жорстких параметрів підвіски. Особливо увага приділяється охолодженню, тому очікуємо на болідах широкі вентиляційні отвори, які ми вже бачили у Мексиці. Найбільш технічно складним участком траси є другий сектор. Після довгої прямої між третім та четвертими поворотами пілота очікують несиметричні повороти. Вхід та вихід із них потребує різних швидкостей, ще й починаються перепади висот. Пілотам також важливо жертвувати деякими поворотами, щоб зібрати якомога швидше коло кваліфікації. Наприклад, шостий та 10-й мають подвійний апекс, неможливо зрізати чи пізно загальмувати. Втрачений час неможливо компенсувати за допомогою потужності двигуна, оскільки відсутні затяжні прямі. Не менш важливим для часу кола є третій сектор, хоча він не такий складний для пілота та включає пряму. Найважливішим є 12-й поворот, який називається Джункао. Його особливість – низька швидкість, яка виділяється на фоні затяжних поворотів раніше. Найчастіша помилка у цьому повороті – невчасне переключення передач. Одна помилка коштує приблизно 0,4 на колі в кваліфікації. Поговоримо про можливу розстановку сил. McLaren вже не мають великого запасу, але все одно залишаються лідерами. У минулому році вони розраховували на те, що будуть їхати попереду пелотону, тому налаштували болід у режимі залежності від чистого повітря. Цього сезону пілоти мають великі шанси на перемогу, при цьому важливо зібрати багато корисних даних у спринті, щоб мати уявлення про гонку. Ще одне зіткнення дорівнюватиме тому, що McLaren може сміливо збирати речі та летіти до Лас-Вегасу. На папері траса пасує MCL39 через затяжні повороти на другому секторі, де потрібна стабільна притискна сила. При цьому McLaren може страждати на бордюрах, оскільки полюбляють більш жорсткі налаштування.
Різноманітність поворотів на Інтерлагосі все ще козир для McLaren. Red Bull будуть на одному рівні з McLaren, оскільки вони також полюбляють більш жорсткі налаштування. При цьому RB21 краще працює на прямих, тому інженери можуть сфокусуватись на швидкісні участки. Протягом вікенду можливі експерименти з налаштуваннями. Наприклад, Цуноді можуть встановити менш навантажене крило та перевірятимуть ефективність такого сценарію у спринт-гонці. Red Bull швидко знаходять базову конфігурацію, яку пізніше інженери трішки коригують, та завдяки цьому відіграють кілька десятих. Для Ferrari цей етап знову може бути складним, а хтось взагалі сумнівався? Протягом вікенду інженери однозначно змінюватимуть налаштування та тестуватимуть різні варіанти конфігурації. Головна проблема SF25 залежна від налаштування кліренсу. Болід має цільове робоче вікно, яке пов'язане з днищем. Якщо інженери підуть в інший бік, то вони з нього випадуть. Знову ж таки, існує можливість, що Гемілтону змінюватимуть конфігурацію переднього крила 8 разів на сесію. Тіфозі бажаємо запастись витримкою, при цьому мати долю оптимізму, бо Ferrari можуть давати бій командам-лідерам, якщо вдало працюватимуть з болідом. Бразилія – це вже класика календаря Формули 1. Інтерлагос – це складний трек з інженерної точки зору, але глядачам цей етап завжди дарує особливі емоції. У Сан-Паулу ми ніколи не побачимо нудних гонок, а несподіванки з погодніми умовами лише підігрівають інтерес до якомога скорішого перегляду етапу в Бразилії. На цьому все. Не забудьте підписатись на канал, якщо ще не підписані, поставити дзвоник, аби не пропускати нових відео, та пишіть свою думку щодо майбутнього етапу в Сан-Паулу. Адже декілька слів у коментарях завжди будуть корисними для просування україномовного Ютубу. Дякуємо за перегляд, всім па-па!